Починаючи ще з 24 лютого. Саме з того часу хлопці цієї бригади почали потрапляти в полон. Для багатьох хлопців нашої бригади цей бойовий шлях був вперше. Вони, не маючи бойового досвіду, пішли захищати нашу країну. Вони брали участь у найзапекліших боях Сумської, Чернігівської, Луганської та Донецької областей. Саме завдяки їхній титанічній праці і боям зараз тримається Бахмут. Ми віддали своїх найрідніших, найдорожчих чоловіків, братів, синів. Тому ми вимагаємо, щоб ви повернули їх. Зверніть, будь ласка, увагу на наших хлопців. Ми вже втомилися від обіцянок. Ми вимагаємо обміну наших хлопців і повернення їх додому. Доведіть нашим хлопцям, що їхня праця була недаремна, що ви цінуєте кожного захисника. Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх!
Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх!
Кожен з нас, рідні, ми всі в двері стукали, ми писали листи, ми звертались до кого тільки можна. Но я хочу нас зараз усіх закликати, звернутися до Бога. Напередодні Різдвяних свят, зараз свята для нас не свята. Ми попросимо в нього чуда для нас. І ми всі віримо і надіємося, що наші близькі повернуться. Будь ласка, попросимо, звернемося до нього з вірою і надією. Боже, ми благаємо в Тебе милості. Помилуй наших хлопців. Їм там дуже важко зараз. Ми просимо, зміцни їх. Ми просимо, укріпи їх душевно, фізично, психологічно. Дай їм сили витримати ці всі питки і тортури. Ми благаємо Тебе, допоможи їм до кінця вистояти, триматися, щоб вони знали і розуміли, що ми тут заради них.